Як ви ставитесь до впровадження платних парковок? Сьогодні про це запитуємо у рівнян.
Звісно, за. Нас максимально не вистачає місця парковок. Максимально не вистачає. Ми згідні платити, але щоб вони були. Ну, рух змінився. Для нас, як для водіїв, це краще.
Моя думка, що не потрібно, чесно говорю. Не потрібно, тому що воно ні сюди, ні туди. Ну я, чесно кажучи, до чого тут ця парковка? Для чого вона? Базар, люди всі ходять і все тому подібне є. Просто ну, я не знаю, як навіть і сказати, що воно невигідно. Для людей воно невигідно, ця парковка.
Це правильно. Це правильно. Немає цього хаосу тут і тут розгружається, тут ящики, те, люди переходи зробили. Все гарно.
Я за двома руками, що іменно платні стоянки повинні, парковки повинні бути. Ми йдемо в Європу, але якщо ми себе не будемо запроваджувати цього, як будуть на нас дивитися наші сусіди?
Якщо будуть безплатні, то може бути і платні. Якщо безплатних нема, а я бачу, що їх майже нема, ну то це під час війни це така комерція, скажімо, <laughs> не дуже.
Це пішло тільки на краще, тому що тут стало вже все плюс-мінус культурно, гарно, є місця, де можна припаркуватися, нема хаосу, тому це завжди класно. Ти розумієш, що ти живеш в обласному центрі, а не в якомусь селі.
В принципі, платна добре, тому що якщо не буде тут платної парковки, тут будуть всі, хто торгує, всі будуть ставити машини тут. Проста людина, яка приїде щось купити, військовий якийсь інвалід, він просто не зможе тут приїхати і припаркуватися, бо місця будуть зайняті.
Навіть на 10 хвилин не можна відійти, і вони машини зразу штрафують на великі суми. Звичайно, має бути якийсь контроль, але не такий, як вони ставлять, це вже занадто.
Ну, це дуже зручно, і доїзд хороший, і парковка, це дуже зручно для людей. Я дуже рада, що так зробили. Там, де не можна паркуватися, ви знаєте, що ми поліція, штрафи, ну це неприємно, а тут намного краще.
Я дивлюся з практики, ну, з приводу користування, та це досить, мабуть, корисно, тому що в попередньому форматі, якщо можна сказати, ось тут не було такої можливості паркуватися. Часто буває зайнято в робочі дні, але зручно. Якщо ти поставив машину, ти поставив, ти впевнений.
Мені здається, що краще безкоштовні, щоб були. А платні, бачите, в нас люди до цього ще не звикли, не навчені, машини ставлять, потім приходить муніципальна варта, виписують їм штрафи. Я би думав би за те, щоб за містом робити. Так? У нас, по суті, можна десь знайти місця і робити безкоштовні парковки.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.